Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Так, хотів розпочати з Китаю, але давайте все ж таки про Башкортостан розпочнемо. Ось ці акції протесту, так, якесь там намагання підняти голову від башкірів. Чи вважаєте ви, що в принципі це до чогось може ще привести? Тому що в Росії ж ми бачимо максимально, що відбувається. Там останнє, що було, Махачкала, по-моєму, так, Дагестан, там напередодні мобілізації.
Так.
Ну, зараз теж там активіста от засудили, вони трошки побунтували, ну і все, і цим все завершується. Чи ви вбачаєте, що там хтось десь прокидається, якесь громадянське, натяк на громадянське суспільство?
Загалом саме прокидання суспільства – це очевидна річ саме в національних республіках, навіть російських регіонах, які є поза Москвою, які віддалені від Росії. Ми бачили навіть за останні років 10 дуже багато різних було активностей, і які мали не політичну, здається, роль, там захист екології, захист місцевих інтересів, але це все викликано було глибоким знищенням саме політичної сфери авторитарним режимом Путіна. Але от зараз в Башкирії закономірно ці процеси, які були раніше суто екологічними, суто культурними, які, не забуваємо, це захист і башкирської мови, башкирського права жити, якось зберігати свою культуру на своїй землі, вони тривали і в останні роки максимально великий прояв був у 2020 році, коли влада змушена була піти на компроміс, погодитись там не зривати священну для башкир гору Куштау. І тоді вони вчинили розумніше, вчинили так, що показали башкирам, що далі можна ще працювати з федеративним центром, що вони йдуть на поступки. Взагалі, ця політика центру зараз московського, вона залишається таким двозначним. З одного боку йде жорстке визискування поневолених народів, а з іншого боку їм показується, що це все винні місцеві там намісники, гауляйтери, а Путін про це або не знає, або до нього треба звертатися. Ну, бачили такі прояви навіть на цих мітингах. Люди жорстко політично виступають проти керівника республіки зараз, по суті, намісника Путіна Хабірова, проти нього, але звертаються до Москви з вимогою замінити його. Тобто ще не доріс процес до жорстко антимосковських дій, але він росте, і влада цього разу допомогла такій радикалізації, жорстко застосувавши ОМОН, застосувавши ті всі Протимітингові заходи, бо ж це ж, як і в Махачкалі, це не десь в столиці, там звичні опозиціонери, що завжди мінімально якось там виходили, щось показували, боялися. Це, по суті, велика частина народу, який залучений безпосередньо до економічних проблем, відчуває наслідок війни. Башкортостан, як і Дагестан перед тим, поки він відвоював певну свою квоту. Башкортостан далі залишається один з великих поставщиків оцього гарматного м'яса для війни в Україні. Це теж додатковий стимул, який породжує несприйняття влади і піддатливість до саме національного башкирського розуміння ситуації. Тому що народ підтримує ті гасла, під яким активісти йдуть, а активісти йдуть оці під націоналістичними, по суті, башкирськими гаслами. Щодо самої цієї акції, я, звичайно, не вважаю, що вона чимось прямо зараз можуть найближчі тижні чимось проявитися, але це їхня кількість цих акцій в різних регіонах російських, вона стає все більш частішою, все більш масштабнішою. Тобто ми бачимо певний поступовий перехід кількості в якість.
Тут, щоб закрити тему Башкортостану, бо є ще декілька тем, а часу обмаль, оцей же ж активіст Фаїль Алсинов, який у СІЗО сидить, він ж там звернувся до протестувальників, каже, там дотримуйтесь закону, утримуйтесь від насилля. Ні, не дотримуйтесь цього злочинного закону, не уникайте насилля проти ОМОНівців і Росгвардії, виходьте, стійте, бийте, відновлюйте свою національну ідентичність і незалежність, так, валіть з цього імперського ярма, шановні башкортостанці. Тепер от стосовно Китаю. На вашу думку, спроби, знову ж таки, встановлення більш глибших контактів між адміністраціями Сполучених Штатів і КНР, так, з боку США, а також доєднати сюди можна спробу прямого контакту комунікації між президентом Зеленським і Сі Цзіньпіном. Наскільки вони от будуть успішними, враховуючи, ну, свою гру КНР на оцій глобальній геополітичній дощечці, а також його інтереси у наявності там чи не наявності Росії там як сировинного придатку чи чогось іншого. Ну, от, чи ефективною буде, на вашу думку, ця комунікація і співпраця?
Загалом ситуація залишається незмінною глобально, тому що Китай і США є, по суті, суперниками, мають свої табори впливу, але бачимо, що наразі Китай ми очікували рішення після виборів на Тайвані, які пройдуть. Бачимо, що поступово формується рішення, що не варто дуже зараз гнати цю справу, не варто жорсткий клінч саме в найближчі місяці робити щодо Тайваню з Заходом, обмежуватися таке, хоча це, звичайно, в процесі прийняття, не то мало часу пройшло, там півтижня після виборів.
Але бачимо розуміння, що поки що Китай не готовий, не може повністю йти на таку жорстку конфронтацію, тому хочуть трошки ситуацію знову принести потепління. Я думаю, це також пов'язано з тим, що Китай розуміє ризики дуже гарячих конфліктів, які по всьому світі, які переросте конфлікт з Заходом, тому що вже зараз він має великі проблеми між своїми союзниками. Тому що ці ескалації на Близькому Сході, які досить спонтанно йдуть через навколо Ірану, навколо Ємену, вони вдаряють і по інтересах Китаю, торгівлею з Європою. І навіть ми бачили, коли Китай, по суті, виступав посередником між Пакистаном та Іраном. А обидві ці країни досить дружні до Китаю, вважаються, що знаходяться в його орбіті. Тобто він бачить, що на Близькому Сході, наприклад, є певна загроза переростання ескалації вже на той рівень, який Китаю зараз потрібен. І треба якась передишка, треба знову ж таки певна фаза, напевно, стабілізації.
Угу.
Скажіть, а <clears throat> ось ця заява, яку ми вже озвучували з приводу того, що зараз відновлюють співпрацю США і Китай на найвищому рівні, державний секретар США Ентоні Блінкен. От мені хочеться зрозуміти, тут на найвищому рівні що мається на увазі відновлення співпраці? Відновлення співпраці щодо Тайваню, відновлення співпраці щодо КНДР, яка постачає свої ракети Росії, а без Китаю там точно не може бути жодного рішення ухвалено. Чи посилюють в роботу щодо Тихоокеанського, в принципі, регіону, чи посилюють роботу на найвищому рівні щодо позиції по Україні. Тобто, от хотілося б зрозуміти, що саме, яку роль зараз відіграє Китай, ну, в цьому глобальному конструкторі світовому.
Мені здається, тут швидше йдеться про те, що США і Китай, щоб найбільше зацікавлені, це економічне питання взаємної торгівлі, щоб якось врегулювати цю сферу, в якій є великі перебої, в чому взагалі більше Китай зацікавлений, тому що він страждає від цих санкцій, які там на торгівлю, які накладені з боку США.
Угу.
Ну, були при Трампі починали, зараз вони періодично то спалахують, то зменшуються за Байдена, але в цьому вони хочуть працювати. Щодо політичної, безпекової сфери, я думаю, це буде стосуватись більше саме Близького Сходу, щоб ця ескалація, яка була, робиться руками і учасниками якого є і союзники з Америки, і союзники Китаю, вона все-таки не переросла над певний рівень. А питання України, ну, поки що воно залишається бачення Китаю, що Росія відтягує увагу Заходу. Будуть далі, я думаю, ці спроби миротворчих планів висувати, які, знову ж таки, все заморозити, чи якийсь інший механізм показати себе як миротворця. Я не думаю, що щось може масштабніше перерости.
Яким чином тоді унеможливити чи мінімізувати зближення КНДР з Росією?
Ну, КНДР це інше питання, з одного боку, це незалежна держава, з іншого боку, це все-таки також і від Китаю залежна.
Хвилина.
То тут суто нам треба жорстко разом з нашими союзниками посилювати, лобіювати посилення санкцій, там більшу увагу до КНДР, більше тиск на неї. Але тут знову ж таки треба говорити із Китаєм, який може реально більш від якого і економічно, і політично КНДР залежна, єдине вікно у світ, по суті, через Маньчжурію китайську є в Північній Кореї. Тому саме з ним варто говорити. Тут я би сподівався, якісь локальні саме по КНДР можливі зрушення, невеликі, невелика їхня ймовірність, однак ось пряме спілкування більше Києва і Пекіна, я сподіваюся, є надія, що і це якось розблокується. Принаймні почнеться розмова, щоб якось Кім Чен Ина теж привести до порядку, тому що також великий ризик дестабілізації через ракетні випробування на межі Кореї, Північної, Південної, і Китай, очевидно, теж не дуже зацікавлений, щоб зараз прямо була нова війна велика на території там морів, які межують з Китаєм.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Юрію. Юрій ОЛІЙНИК, це кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.